Знайомі поїхали. Всім доброго ранку. Ми з України. Хлібороби. Ще зранку поїхали. А наші хлібороби пізніше до них підійдемо. Зараз поки завал з роботою, ніколи ні знімати, ні, ні ходити. Да, Пуся? Поки я перейшов на низ, то вже і наші хлібороби поїхали. Знайшов кусок верби, приволік. Писала мені пані Марія, що п'ять метрів верби заміщає один метр нормальних дров. Мабуть, це так і є. Але прошлий рік я там привіз був тополі, а вона якась така сама, як і верба. То ні хрена вона не горить. Ну, вітер покидав, там старі тополі. Я з ними намучився, вони й не рубаються і не горять, як вата тліє. Ну, цю вербу якби гріх було пропустити. Зараз поріжемо. Перекур. Поки не дуже пече. Тільки що поїхала машина, хліб повезла, а в нього задній мо-, о, на гору він поїхав. А в нього задній мост так воє, все рівно як він за собою тягне якісь борони по асфальті. От придурки, вона ж тобі має розірвати того моста. Ще й на гору поїхав, на грузку пішов. Він не воє, він уже скавулить. Ой.
Думав сходити сьогодні до хлопців, але нема, нема сенсу. Вони поїхали на далекий, далекий рейс. Їх сьогодні не буде цілий день. Ладно, будемо займатися далі ремонтом. Ну що ж, трохи оновлюється. Хату закінчили, тут пофарбували. Все фарбуємо. Ну, якось так. Якось так. Так, що це мені там прийшло? І так, прийшла посилка. Швидко. Майже тиждень. Там щось без одного дня чи що. Тиждень йшла. Нормально. Зараз ще поїдемо. Побачимо, як її там забирати. Ну, думаю, без проблем. Зараз перевіримо. Так, відкриваємо ворота і їдемо. Так, їдемо, заберемо, якщо заберемо без пригод, а потім побалакаємо. Вперед.
Хотів там зупинитися, там знаки, пішохідний переход, якраз на переході неправильно, чуть не порушив правила. Вон наша Укртелеком. Ну що ж, підемо подивимося зараз. Хоча, думаю, яка різниця. Просто дуже довго йде. Наш пан Микола ввів мене в обману. В оману. Без проблем тут видають, ніяких тут проблем немає. Прийшов, забрав, заплатив і все. Ну, проблема в тому, що дуже довго везуть. Мабуть, вони везуть е, тою як в вісімнадцятому столітті тим пелітоном чи як поштовим. Ой, я забувся, прийшов до неї, я ж її замкнув. Треба відходити від неї, бо вона не відомкнеться зблизька. Відомкнула ще ні? Можеш і не відомкнутись. Ні, відомкнулась. Чудово. Ой. Так, о, посилка на капоті хай їде, да? І так, ми вже вдома. Що вони на цей раз дали? Ходорхівський, Ходор, Ход, Ходорівський м'ясокомбінат. Зараз відкриваю, а там шинка. Значить, якщо вони мені і на цей раз прислали патиків, тоді що? Тоді ставимо весільний марш.
І будемо з ними прощатися. Побачимо, що вони там цього разу прислали. Бо той раз прислали таких перейдів, таких патиків. Ладно, поживемо, побачимо. Сходимо до Колі. Коля повинен бути на місці. Це Віталик поїхав бризгати. Сходимо, скажемо, що ми вже посилку отримали. Я отримав. Він ще раніше за мене заказав, замовив. А йому ніяк ще не приходило. Ну, мабуть, мені привезли на брички, на бричці з чотирма кіньми. А йому везуть, мабуть, на одній коняці, і то старенькі, що так довго їде. Це капець. Була нова пошта. Сьогодні заказав, завтра прийшла. Неважливо що. Ну, трошки якби важливо, смотря звідки. Але я про своє. Я заказував одного дня, на другий день получав. А тут по майже тиждень йшла. І це на чотирьох конях. А Колі одною конячкою везуть. Ну, йому ще треба з тиждень чекати. Поки вона попасеться десь там по дорозі, поки води нап'ється. Ну а як же, худобі не треба віддихати. Да, тепер я його добув. Попробував. Цього разу дали той, що треба. Той, той, який я замовляв. Тютюн. Ну, правда, патиків там теж накидано. Я цього разу виберу всі патики окрему торбинку і пошлю їм. Пошлю їм, покажу, що вони мені прислали. Хоча вони самі знають, що вони мені прислали. Ідіоти. Ладно, то буде потім. Я таке виберу ті всі патики. Там, ну, ну, хоч е, цей. Хоч не таке вже гірке, як того разу. Того разу якогось полину ще й сухого нарубали, насікли. А зараз, зараз м'які. Ладно, хрен з ними, лучше б їх ніяких не було, але підемо до Колі.
Розкажемо, що мені вже приїхало. А він хай напротив виїжджає, бо ще йому прийдеться тиждень чекати. Може, його вже й нема тут. Це вже скільки це вже ж время? Вже може і нема. Ну, зараз прийдемо і побачимо. Нема Колі. Та й Віталика нема. Він рано їхав раненько з цією діжою, я не встиг його е, включити камеру, він пролетів. А вже бачу, відчепив, учепив ті, як вони. Той культиватор вже десь там в радках ходить. Угу. Ну що ж, в радках та й в радках. Ячмінь вже достигає, а в них ще нічого, складуть. Складуть. Коротше, нема мені тут що сьогодні робити. Йдемо назад. Йдемо назад. Кожен день дує вітер. Та що ти будеш казати? Дядя Вітя свою камазюху скрутює. Скоро в рейс. Правда, ще нема рейса, да?
Да, ще нема. Ще до, до жнив далеко.
Та де далеко, воно зараз пролетить як. Пролетить як цей. А то, а то пшениця біліє, да?
Да.
О, ну ти, ти кажеш далеко. Який там хрен далеко?
Ну, три неділі, вона ще лиш по.
Все, йдемо додому. Да, блох? Де твій Коля, га? Нема Коля? Коля решета зняв. Ну як же, готовляться до жнив. Дядя Вітя круте. Ну, нехай круте. Пішли. Щось різко набігли хмари і показує, що зараз, зараз має бути дощ. Ну, нехай йде.
Як що має бути. Уже й картопля жовкне. Тут ще зелена, там уже пожовкла. Щось все догори дригом у цій природі пішло. Ладно, поки все.